Там мені 13 минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, там не знаю, що можна ще який вірш згадати.
Файно, він написав заповіт. Теж ж, о сестри, сестри, горе вам, що да. Тяжкувато було в ті роки робити, працювати.
Уривок з вірша «Лічу в неволі дні і ночі». Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають. А літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають із собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережа ти з мережею, кров'ю та сльозами, моє горе на чужині, бо горе словами не розкажуться нікому, ніколи, ніколи, ніде на світі нема слів, в далекій неволі.
Ну, самий класичний, там мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені отак було. Розрита могила, вірш, але правда не пам'ятаю, як він починається. Здається, було колись в Україні, ревіли гармати, було колись українці, вміли панувати. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі і Дніпро її кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
На панщині пшеницю жала, стомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Також можна згадати поему «Княжна», «Зоре моя вечірня, зійди над горою». Ну, як вже згадували, мені 13 минало, заповіт наш відомий, Катерина, так.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Лишенько прочитаю два рядочки буквально Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову обнявши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.